Це не наша війна, але вона впливає на нас, і чим далі, тим сильніше. Частину зброї, яку могла отримати Україна, зараз терміново відправляють Ізраїлю. Один лише приклад США вже схвалили поставки понад 10 тисяч авіабомб, 13 тисяч комплектів JTAM. Це системи точного наведення, які перетворюють звичайні бомби на керовані. Близько трьох тисяч ракет Хелфаєр протитанкових і протипіхотних загальна сума допомоги понад 4 мільярди доларів. І значна частина із цього саме той тип озброєння, якого критично не вистачає Україні. Зокрема, і це найважливіше США вже перенаправили 20 тисяч ракет для боротьби із дронами, які мали надійти Україні на близький схід після початку ескалації. І Для України це відчутна втрата. Президент Зеленський навіть публічно наголошував, що Київ потребує високоточних авіаційних боєприпасів, тих самих jdam комплектів, а також протиракетних і протидронових систем, які зараз перенаправляються на близький схід. Недостатні запаси зброї і боєприпасів в світі це взагалі проблема. Виробники не встигають. Захід має обмежену кількість сучасної зброї. Ну а коли два союзники Ізраїль і Україна одночасно потребують однакового озброєння, то це так чи інакше завжди вибір. Ізраїль, наприклад, вимушено закуповує додаткові ракети для ППО на тих самих ринках, де їх шукає Україна. І це створює вимушену конкуренцію за обмежені ресурси, особливо в сфері протиповітряної оборони. Проблема навіть ширша. Увага заходу зміщується в момент, коли вибухає новий збройний конфлікт. І Україна зараз не те, щоб не в пріоритеті. Це теж неправда. Але, знаєте, це в людській психології. Сильні світ у цього теж звичайні люди, перемикати увагу. І зараз у Вашингтоні. Ні, я не тільки маю на увазі пресу, або, наприклад, дискусії у конгресових кулуарах чи американських коридорах влади очікувано більше говорять про Тегеран і Єрусалим ніж про Київ і Харків. Це ускладнює нам переговори з союзниками, тому що коли тут в американській столиці нещодавно була українська урядова делегація, то під час зустрічі у високих кабінетах постійно порушувалося питання. Добре було б вже зараз спланувати новий пакет допомоги. Так, шанси на нього поки примарні. Тут у конгресі його навіть. Ць не ініціюють, чекають, щоб це була пропозиція Білого Дому. кажуть, тільки тоді є шанси зібрати голоси. Але будь-який процес треба починати У України. Якраз є новий аргумент, готовність не просити безоплатно окупувати значну частину зброї. І, от якраз загострення на близькому сході, робить появу такого пакету менш ймовірною. Ще один аспект: поки Ізраїль воює, Росія заробляє загострення. Ситуації а тим більше, якщо все затягнеться, про що якраз пише CNN, здат. Не призвести до зростання цін на нафту, це автоматично означає більше грошей у російському бюджеті, а отже, більше ракет, більше дронів і, на жаль, більше ударів по Україні. Як рішення сценарій, на якому наполягає Україна, жорсткий ліміт ціни, за якому Москва могла б продавати енергоресурси. Втім, канадська велика сімка, наприклад, показала, що команда Трампа поки не готова це підтримувати. А без Америки такий механізм повноцінно теж не працюватиме. Є і зворотній бік. Іран, вірогідно, менше допомагатиме Росії, бо буде зайняти власними проблемами, сам потребуватиме дронів, які продавав Кремлю. Більше того, частина іранських потужностей з виробництва шахетів була знищена. Але тут теж не так все просто. Іран має зобов'язання не лише щодо поставок, які, схоже, виконати не зможе, але й допомагає Москві із запуском виробництва на території РФ. І поки складно сказати, чи загострення на близькому сході порушить ці процеси і плани. Отже, знаєте, війна це завжди погано, але коли у світі одночасно виникає одразу з кілька збройних конфліктів, це ще більше ускладнює пошук підтримки. Впевнений саме про це і про пріоритети, і про те, як їх розставити, якраз і говоритимуть на самітах НАТО і Євросоюзу. Фактично, весь цей тиждень із Вашингтона. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Марафон єдині новини.